Що робити, якщо вас обманув вендінговий апарат? Розкажу в цьому відео всі рішення, всі ситуації моделюємо. Звичайна ситуація, я хочу кави. Що там беремо? Еспресо з молоком, двадцять п'ять гривень. Оп. Оберіть продукт. Еспресо з молоком. Nice. Окей. Очікую карту. Чикс, монобанк вам все плачує. Оп, авторизація, зачекайте, дякую за карту. Дивіться, оп. І якби у нас, у нас сума списана з рахунку. Нам подякував апарат. Кава з молоком. У нас немає кави. Чи повернуться нам гроші, чи ні? Нічого не відбувається. Nayax завжди знаходиться на стороні клієнта. Він за клієнта вболіває. У таких спірних питаннях дуже швидко гроші повертаються на карту. Так що якось так. Nayax ніколи не ображає кінцевого споживача, тому що це найсучасніше рішення у сфері вендингового бізнесу. Якщо у вас які питання або ви бажаєте встановити такий термінальчик собі, пишіть в особисті. Дякуємо за лайки і підписку. Нове відео і цікаві кейси виходять тут щодня.